Доброго здоров'я! Сьогодні ми пограємо з вами в одну дуже-дуже цікаву гру. Подивився її на сайті, де я завжди шукаю ігри. Вона начебто якась така в ретро-стилі, страшненька. Тут, правда, монітор квадратний, ну не монітор, а сама гра. Але це, я думаю, нічого, в принципі, критично страшного. Давайте будемо грати в неї. Вона називається Jack in the Box, що перекладається як Джек у коробці. Я не знаю, що то за Джек, але по картинці я начебто подивився і щось таке знайоме. Чи я його колись в якомусь фільмі, чи мультику бачив, чи не знаю, де я його ще міг бачити, але щось він мені знайомий. Це, може, той Джек, який в оцих ліхтариках сидить, той, що ліхтарик Джека, що на Хеллоуін ріжуть із гарбузів. Коротше, не знаю, фігню всіляко розказую, давайте дивитися, вже починати гру. Моє ім'я син Джеймс. А, мій син Джеймс говорить про якогось там дядька, я вірю, що це просто уявний друг, як і будь-який батько так буде думати. Але з того моменту, як ми вперше поговорили про нього, дивні речі почали відбуватись. І я маю кошмари, які виглядають дуже-дуже реальними. Не треба! Але усе чорно-біле. Ага. Напевно, то, що телевізор старий, новий треба купити. О, хо-хо-хо. Ось про що я вам казав. А я можу піти звідси? Ні, не можу. Так, дивимось, що у нас є. У нас є хатка. Це схоже на якийсь парк розваг, напевно. Чому так аж шатаємось, дивіться. Уп, уп. Хоч би не впасти. Тут у нас клоунські намети. Тут білетики. Дайте білет, будь ласка, один. Я бачу, що там привідкрите трошки. Що? OBS крашить. Не знаю по якій причині, але чомусь у мене програма, якою я записую відео, крашнулась. Не можу навіть уявити, через що це сталося, але начебто нормально воно записалося трошки. Тому, в принципі, нічого страшного, можна далі грати. Тут гойдалки. Дайте мені покататися, я теж хочу. Я всього лише важу 150 кг. Не, але <laughs> в два рази менше. Так, гойдалки більші є. Також такі гойдалки. Це якийсь дитячий майданчик, напевно. Щось я бачу, щось я бачу. Що це таке? Це миша? Не пойму. То миша із очима, що світяться? Дуже схоже. Земля димиться? Так реально, а чого вона димиться? Не знаю. Можу залізти? Ні, не можу. Нудний, звісно. У нас головний герой. Я б уже тут бігав би туди-сюди, туди-сюди. Катався б на всіляких цих гірках. Що це за хатки взагалі такі?
О. О, коробка. А я навіть не знаю, що нам треба з нею робити. Можливо, розвернутись та тікати звідси. Але ні, <laughs> треба йти, відкривати її. Так не хочеться. Там, до речі, чортове колесо величезне стоїть на місці. О, я на чортовому колесі катався. Скільки? Ну, може, раза два за життя своє. Під'єднати. Ручка зникла. Нажми Escape. Щоб що? Stop it. Ага, завдання: знайди зниклу ручку від музичної коробки. О! О! Білет мені продасте? Я то знаю вже, де ручка. Ух, страшно. А, так вони всюди повідчинялись. В вікно загляну. Хоч би помили. Їй богу. Це вже страшно, мене ж мурашки по тілі бігають. О, дуже мені це не до вподоби. Хто світло вимкнув? Сонце розрядилось. Що ж вона? Так, і що тепер? І ми зараз, напевно, підемо, покрутимо. Що? Оу. Оу. Hello. Що ви продаєте? Сподіваюсь, по скидкам. Хоч щось продаєте. Я акціонер, тільки по скидці купляю. Там так кожен щось дивиться. І тут. Що ви дивитесь? Ідіть, крутіть коробку замість мене, я не хочу. Хоча це ж, в принципі, лише кошмар. Ми крутим, все. О, купа очей. О, коробка. Що робить? Я нічого не можу. Темно. Що ви дивитесь на мене? О, все. <laughs> Ха-ха. А я відвернувся, чекаю, поки воно з'явиться. Та підходьте ближче, що ви боїтеся? Давайте разом покрутим. Тун-тун-тун. Боже, яка ж музика неприємна. У-у-у. Напружується. Ембієнт. Ого. У-у-у. Та давайте вже. О!
Що? Що смієтесь? Хто тут? О! Стоп! Ні, якийсь. Я пам'ятаю звідкись його цей ніс полосатий. А звідки я його знаю? Прикол. Я, можливо, страшні історії коли слухав, раніше дуже часто їх. Напевно, щось я про нього чув. Про полосатий ніс. Бо звідки ще я можу знати цю деталь? Не знаю. Я дізнався все-таки, звідки ця штука. Це якась кріпіпаста начебто. О, двері! Це клоун начебто з якоїсь кріпіпасти, а оцей Jack in the Box. Машинка? Чи це не іграшкова машинка мого сина? Цей Jack in the Box, це взагалі такі іграшки називаються. О! Що? Хто сміється?
Що мені там приходить?
Не знаю. Ой-ой-ой. Я таки не доказав. Цей Jack in the Box — це взагалі загальна назва таких іграшок, що там сидить клоун у коробці. Ти крутиш, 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 а воно ба! І лякає. Не поняв. Чорт, іди сюди! Ти хто? Ти що, мого сина хочеш з'їсти? О. О. Goddammit. <laughs> Там хтось на кухні риється. Ой, так не хочеться йти. А може, я ляжу собі спати? Та й засну. Хатка в нас непогана начебто. Чого я маю вмирати? Заради якогось там сина. Воно за тими дверями. За цими ж, напевно, чорними. Можу походити по хаті і покрасти речі. Ні, не можу. На жаль, ні. Давайте спочатку хату роздивимось. Наша... О, ні, то не кухня. А де він тоді може так торохтіть? Я думав, затих уже. Це якийсь... Що це взагалі таке? Багатогранник якийсь. Ух.
Це у нас тарілки з їжею. З ножами. Ножа візьми. Два. Як ніндзя будеш з двома мечами. Можна ще третій в зуби і як Зоро бігать будеш. Така люстра цікава. Ну, напевно, вже немає сенсу відтягувати наш похід туди. Ану. Голосуємо. Що ж там буде? Може, це син мій там лазе, в туалет вирішив піти і щось у нього там в голові сталося, що він почав бити всі речі. Мені треба взяти ножа. А я ж тобі казав, треба мене слухатись було. Телефон, алло, алло, поліція! Воно хтось у хаті лазить. А де ж мій син, цікаво? Цей підійде, це ніж ж? Це ж ніж? Це взагалі тесак якийсь кухонний. А, ні, це пластикова якась штучка. Ого! Ха-ха! Хто б ти не був? Ти не візьмеш мого сина до себе в шлунок. Потім в холодильник. Ні, навпаки, спочатку в холодильник, потім у шлунок. Не візьмеш? Мене ніж. Я озброєний, небезпечний. Що у нас по завданням? А, це кімната сина. Ой-ой-ой. Син, що ти там забарикадувався? Ой. Ой-ой-ой, я вже бачу щось там. Ой-ой-ой-ой-ой. Ух, синку. А ти, може, мені приснився, може, в мене не було ніякого синка? Крутити. Я сподіваюся, що це такий <laughs> малюнок на ліжку. Ну ні, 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 нащо це робить? Кинь в пічку. А як думаєте, скільки така коробка важила? Мені здається, що цей здоровий чорт дофіга важить. А! Ні, не лізь, не лізь, не лізь, не лізь, не лізь. А, позаду. Іде. Я чую. У-у-у. Що ти трусишся? Я за кетчупом. У мене ж ніж є. Цей час, коли це вже перестав бути кошмаром, ця штука. Джек у коробці. Син, оце що б ти наробив? А? Якби ти не уявляв собі якихось друзів, клоунів, маньяків, людоїдів, людожерів, канібалів, то все було б добре. Його б не з'їли, і мене б не з'їли, і ножик лежав би у себе на кухні там на своєму місці.
Я це, до речі, не знаю, чого у більшості ігор таких, навіть коли хтось озброюється, як тут взяв ножа, чого вони не намагаються якось себе захистити. Тут же ж, в принципі, бий або біжи, якщо бігти вже нікуди, то треба бити. Бажано ножем у живота, якщо це особливо такий проклятий демон-клоун. Ну, не знаю, ні. Хоча я думаю, якби я був в такій ситуації, то я б просто застопорився і мене б ковтнули, як що? Не знаю, як котлету ковтнули б мене, та й все, прожували б, навіть не помітили б і не наїлися. Ну, така сьогодні у нас була гра, цікавенька, не дуже довга. Я все записую десь хвилин 13, 14, 15, десь так. Не знаю, наскільки вийде відео. Це ж треба ще враховувати, що я шукав, хто ж це такий Джек у коробці. Якщо вам буде цікаво, подивіться, кріпіпасту оригінальну, але це він 100%. Мені гра сподобалася, було страшно, було напружено. Якби ще вони б додумалися зробити гру на повний екран, було б взагалі шик. А так, я не розумію цього приколу робити гру в квадратному екрані. Не знаю, може ви мені поясните. Ні, хоча я розумію, в принципі, чого так, типу, щоб воно як таке раритетне, стареньке, але ні, я таке не дуже розумію. Сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Якщо все таки так, то ставте лайки і підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання є в описі. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!